Заготовляють дрова, аби в сезон холодів пацієнти не мерзли. В Калинівській районній лікарні різноробочі до вже придбаного лісу додають сухостої.
З території там берези сухі різали і забираємо. Вони аварійні, їх все одно треба зрізати.
Така хазяйновитість допоможе закладу економити блакитне паливо. Та й альтернатив йому мають вдосталь. Дрова та вугілля використовують майже всю зиму. Газ підключають лише тоді, коли температура падає нижче мінус 15.
На опалювальний сезон нам необхідно заготовляти десь близько 700-750 кубічних метрів дров, от, і 250 тонн вугілля. Заготовили ми вже на сьогоднішній день близько 600 кубометрів дров і 200 тонн вугілля. От. Нам цього вистачить до лютого, до березня.
Та поки країна у війні, найстрашніший виклик – це обстріли. І, як показала практика, під найбільшою загрозою – електростанції. А отже, треба бути готовими до відключення живлення. Щоб навіть в такій ситуації могли працювати теплові насоси, закупили генератори.
Дизельний генератор на 100 кВт. От, є окремо бензиновий генератор на 6 кВт. І зазвичай у нас є ще в пологовому, в приймальному відділенні, в хірургічному блоці є ще блоки безперебійного живлення, які можуть забезпечити до 6 годин роботи. Так що можна і закінчити операцію, і прийняти пологи. Тобто лікарня захищена.
Готові зустріти зиму і в одній із шкіл Калинівської громади. Заклад у кілька тисяч квадратів потребує серйозної підготовки до початку обігріву. Цим і займається ось ця тендітна жінка Зоя Нестерук, яка понад 20 років працює в котельні.
Дрова хороші, дрова, там акація, там дуб заготовлений під цим поднавісом, там хороші дрова, такі, що дають тепло.
На дистанційному навчанні тут лише 15% дітей. Більшість сидять за партами. Отож в школі має бути тепло.
Розпалюємо газом, а потім на протязі дня підтримуємо дровами. Дров нам потрібно десь до 300 кубів, 260 в залежності від опалення. І всі ці дрова ми вже другий рік поспіль заготовляємо лише господарським методом самі. Працівники школи виходять на заготівлю. Нам міська рада пропонує дерева, які можна різати, тобто ми не ріжемо все підряд. От певні участки, там дерева вже чи аварійні, чи за віком, чи... От, і ми виходимо і заготовляємо.
В Калинівській громаді понад сотня об'єктів соціальної сфери опалюються за рахунок місцевого бюджету. Для цього використовують всі наявні джерела, бо ж лише дров необхідно близько 7 тисяч кубометрів.
95% заготовлюємо самі. І це економимо мільйони гривень для нашого бюджету. Заплановано 4 мільйони, а потрібно до 10 мільйонів. Але ми виділили 4 мільйони, а нас десь піде 2 мільйони, 2,5.
А це чому? Тому що зекономила, да, 40?
А тому що ми заготовлюємо самі.
А от музичну школу громади опалює котел на пелетах. Хоч вони і крихітні, тепла дають з лишком.
Комбікорм бачили, певно, теж, от похожі вони. Але це із дерева зроблені. Його оце різний хмиз, дерево, вони його перемелюють, і там є спеціальне обладнання, яке виготовляє ось такі.
Пелети зручні в роботі, каже директор музичної школи Петро Баланчук. Для їх зберігання не потрібно багато місця. 40 тонн цього палива вже мають, ще 10 замовили.
Загрузили, і воно собі йде, ось подається і опалюється. Менше затрат. А щоб дровами палити, це потрібно заготовляти його, їхати в ліс, привезти його, тоді привезти сюди, щоб його ніхто не розтягнув ніколи, його треба рубати, різати і так далі. А потім ви що, кидай, кидай. А тут, дивіться, все автоматично.
Наразі в Калинівській громаді до опалювального сезону готові на 90% і заготівля досі триває.